Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося щось спекти, ще не знаю, чи то пиріжків, чи то пиріг спечу. Замішу спочатку тісто, потім розберемося. Я беру стакан молока, двісті п'ятдесят у мене мілілітрів. Сьогодні я покладу три ложки цукру, можна більше. Хто хоче більше, кладіть більше. Сіль, пів чайної ложки солі, дріжджів, десь двадцять п'ять, двадцять п'ять грамів, ложку горілки. Сьогодні я покладу одне куряче яєчко. Можна, дівчата, якщо є, то сметани з ложку. Якщо є, то кладіть, нема, то таке. У мене запитують часто, а чи можна? Можна, все, дівчата, що є, те й кладіть, все буде смачно. Олії. Три ложки. Борошна треба буде від, від чотириста п'ятдесят грамів. Може бути, бути більше. Підготуйте більше борошна. Скільки треба, стільки використаємо. Хай хвилинку-дві постоїть оце. Але воно і так, я бачу, що дружить, булькає. Дівчатка, замість молока можна воду брати, а можна половину води, половину молока, все вийде. А ще можна додати ванільного цукру, чайну ложку, але я ще не знаю, що я буду робити. Напевно, що трішки ще й з потрохами зроблю, е, пиріжків, так я так вагаюся ще. Тепер вію борошно і потрошку вію борошно, буду віяти і замішувати, і все вийде. Не хвилюйтеся, тісто любить тишу і спокій, і все буде добре. Мене часто запитують, яких виробників я використовую. Різних, дівчата. Стараюся підмішувати різних виробників. Два, три, ото піду в магазин, куплю по кілограму різних виробників і підмішую. І тоді точно знаю, що в мене все вийде. А тепер час покласти сюди масло і вмішувати. В кого масло, в кого маргарин. Це не принципово. Замішуємо. Зараз я продовжу замішувати на поверхні. І все вийде. Так, дівчатка, продовжую замішувати на поверхні. От. Воно липне до рук, але я не хвилююсь взагалі. Треба вимішувати і вимішувати довгенько. А тісто вже у мене вимісилося, таке гарне. Ось таке.
Тепер я кладу його відпочивати, накриваю пленочкою, вкутую, і до годинки воно в мене буде відпочивати. Продовження відео, дівчата, може бути в наступному ролику.